Привітки усім! От хочу вам засняти далі серіал про помідори. Ось тут їх майже 200 штук, тут 200 і там ще 100. От дивіться. В тій стороні он у нас такий класний дощ пройшов тільки що. І пішов там далі на Житомир. Ось така от краса. І дивіться, От я їх посанкувала помідори. І от тепер що вони такі от треба їх отак от обгорнути. Дивіться, кожен помідор обгорнутий. Ще отак от на... кожне обсипати, обгорнути. От які кубки. А це у нас така капуста брюссельська, ще от тут посаджена. Так от вона буде на стовбурі декілька капустинок. Ось тут п'ять в рядку їх є тут. Пару штучок. Це, мабуть, довгі, це вона. Ось така. ось знову дощик якийсь хоче повернутися. так от. Треба з цими помідорами потім ще й обгорнути. Отак от дивіться. Кожен помідорчик. Ось яка гарна хмара. У яке небо цікаве. Дивіться, вам познімаю. Можна картини малювати. О, яке чудове небо. Дивіться, яке воно цікаве. Супер. Яка краса. І така зелень чудова. Прям дивіться, там всередині голубе небо. От там навіть якісь картиночка, а там чорне таке аж. Ось ну, такий класний тільки що дощик пройшов недовго, але все рівно класно. І знову от. така краса. Ще до я трошки. Так що помідори вже обгорнуті. Ось такі. Всім чудового дня. Пишіть в коментах, а ви обгортаєте отак, пасанкуєте, обгортаєте помідори. Пишіть, цікаво почитати. Аж наскільки. Десь на 10-20 см обгорнуті, такі кубки біля кожного помідора. Кожен помідор треба обгорнути, така Праця не легка. Серіал про помідори, треба цілий плейлист про них зробити. Усім пока-пока.